Добрий день, малята! Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Доповни речення». Правила гри ось такі. Я починаю речення, а ви його закінчуєте. Зверніть увагу, влітку у зайчика шубка якого кольору? Правильно, сірого. А взимку? Вірно, білого. В лісі ростуть, так, грибочки. А огірочки де ростуть? Подумайте. Правильно, на городі. Риба де живе? Так, у воді. А ведмедик де може жити? Вірно, у лісі. Вдень у нас світло, а вночі, правильно, темно. Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобалася ця гра. Дякую за увагу і до побачення!